Віра – основа справжнього відпочинку, бо до його відпочинку входимо ми, що ввірували. Євреїв чотири три. У нашому вірші святий Павло згадує факт, що закон забезпечував юдею фізичний відпочинок сьомого дня тижня, сьомого року і сорок дев'ятого та п'ятдесятого року, і що ці суботи були образом кращого відпочинку. Він підкреслює, що всі, хто вірить в Христа, входять до відпочинку і таким чином дотримуються постійної суботи. Як нові створіння ми відпочиваємо весь час. Якщо це так, то ми перебуваємо в Господі та в Його обітницях. Апостол говорить, що для відпочинку необхідна віра. Він розповідає нам, як скористатися тим, що Бог вже забезпечив нам. Він показує нам, що Бог дав обітниці Аврааму, і вони були повторені Ісаку та Якову. Бог оголосив свою ціль мати особливий святий народ і пообіцяв Аврааму, що благословення світу настане через його насіння, з котрого буде складатися цей вибраний народ. Обітниці були великими і цінними. Авраам повірив у послання і радів, він відпочивав. Він не знав способу, яким Бог спричинить це благословення, але він мав обітницю Бога, підтверджену його клятвою. Тоді йому не потрібно було знати про Господа Ісуса, тобто про план спасіння. Він мав повний відпочинок в повній вірі Богу. І так було з багатьма його нащадками, які виявили таку саму віру, як Авраам. Ісаак, Яків та багато пророків, включаючи пророка Давида, таким чином довіряли Богу. Їхні писання показують, що вони були повністю в згоді з Богом. Вони усвідомлювали, що Він вчинив милостиве приготування на майбутнє і що це приготування було для світу загально. Однак вони знали, що повинні отримати краще воскресіння, ніж воскресіння світу. Вони мали відпочинок віри в цих речах, які Бог ще не завершив. Наш Господь Ісус оголосив, що Авраам бачив його день і тішився. Він не бачив цього своїми природними очами, але очами віри. Він бачив день, в якому Христос, котрий помер за всіх людей, підніматиме людський рід, піднімаючи світ з гріха та смерті, спочатку вивищуючи свою наречену, а остаточно спричинюючи поширення Божого благословення на кожне створіння. Саме це Бог обіцяв Аврааму: «І благословляться в тобі та в нащадках твоїх всі племена землі».
Авраам із задоволенням бачив, що повинно настати велике благословення для його нащадків, а через них – для світу. Він не бачив Божого плану виразно, як бачимо ми, але він бачив достатньо, щоб радіти. Івана вісім п'ятдесят шість. Зростаюче світло і більші випробування. Повертаючись до нашого часу, бачимо, що більше світло, більший привілей приводить до більших у багатьох відношеннях випробувань віри. Авраам був випробуваний тим, що йому було сказано принести в жертву його сина Ісака. Він знав, що обітниці мають виконатися в його сині, але він сказав: «Моя справа бути слухняним. Бог може підняти мого сина з мертвих. Це не захитає моєї віри у виконання Божого плану». Ми в євангельському віці не почули Божого голосу, який промовляв би до нас вголос, як промовляв до Авраама. Але ми живемо в час подальшого розвитку великого плану Бога. Він послав у світ свого Сина, котрий стався тілом і перебував між нами, і котрий помер, праведний за неправедних. Невіруючі твердять, якщо б Ісус був Божим Сином, Він не помер би, але справедливість тримала людський рід у заставі, і його справа була б безнадійною, якщо б не був даний Відкупитель. Отож очі віри сьогодні здатні охопити Божі цілі повніше, ніж міг Авраам. Однак ми не знаємо, чи наша віра є більшою, ніж його, бо навіть якщо ми маємо більше проб і труднощів, ми також маємо більше нагод і більше світла. Авраам мав повну віру, повне довір'я до Бога, і ніхто не міг мати більше від цього. Господній народ теперішнього часу вірить, що людство повинно бути звільнене від гріха та смерті. Деякі мають більше знання, ніж інші, і більшу пробу. Деякі, котрі мають менші здібності, не можуть витримати такі суворі проби і не можуть так повно радіти. Але всі можуть мати той самий відпочинок, який мав Авраам – відпочинок віри в Бозі. Бог обіцяв своїм святим воскресіння до слави і честі та благословення, але вони поки що не є дійсними. Тепер ми маємо лише присмак цієї спадщини. Віра повинна тріумфувати і усвідомлювати, що Бог може привести нас до того славного стану, який Він пообіцяв. І Він приведе, якщо ми є вірні. Кожен матиме відпочинок пропорційно своєму знанню та вірі. І найбільш освічені і малограмотні можуть мати цей відпочинок, якщо тільки вони вірять Богу. Відпочинок залежить від віри.
Відпочинок, до якого ми ввійшли, не є нашим кінцевим відпочинком. Якщо ми маємо віру сьогодні, ми можемо мати відпочинок сьогодні. Якщо ми втрачаємо віру, то втрачаємо також відпочинок. Але нас чекає досконалий, постійний відпочинок. Бог обіцяв нам певні великі та цінні речі. Він є нашим Творцем і нашим Отцем, і бажає зробити для нас те, що обіцяв. І станеться згідно з нашою вірою. Більше віри – більше відпочинку, менше віри – менше відпочинку. Ті, хто є в згоді з Богом, вірять Його свідченню. Це не означає, що всі, котрі були Божими дітьми, вірили в увесь божественний план. Бо ми бачимо, що це не було можливим. Дехто мав більшу нагоду віри, а дехто мав меншу. Ми, хто живе сьогодні, маємо набагато більшу перевагу, ніж ті, хто жив до наших днів. Тому наша проба приходить не стільки з браку знання, скільки вона є пробою віри в Бога і слухняності світлу, тепер даному нам. Маючи цей великий потік світла, дарованого тепер, при закінченні цього віку, наша віра повинна бути дуже міцною, і ми повинні старатися постійно збільшувати її через здобування всього належного тепер знання. Ми повинні зростати у вірі, зростати в благодаті, зростати в знанні і зростати в любові. Ми входимо до глибшого і розумнішого відпочинку, якщо використовуємо засоби, які Господь приготував для нас. Якщо ми дійсно віримо, то покажемо нашу віру ділами, які є в згоді з нею. У Святому Письмі слово «вірити» означає набагато більше, ніж просто визнавати якийсь факт чи істину. Великою істиною для всіх нас є те, що Біблія називає Євангелією, доброю звісткою. Віра, згадана в нашому вірші, є вірою в цю Євангелію. Ми, хто вірить в Євангелію, входимо до відпочинку. В яку Євангелію ми віримо? Вона містить всі риси Божої любові і милості до нас, як зіпсутого роду. Його пропозицією вічного життя через Христа з усіма благословеннями, які з цього випливають. Для церкви Євангеліє – добра звістка. Містить також пропозицію до співспадкоємства з Христом у царстві. Хтось може розумом мати віру в ці обіцяні благословення, але не ввійти до відпочинку, згаданого в нашому вірші. Проте очевидно, що не цю форму віри має на увазі апостол. До якої міри особа визнає ті факти, приймає їх і поступає відповідно з ними, до такої міри вона входить до відпочинку.
Якщо хтось вірить частково, то пропорційно цьому він відпочиває. Якщо він вірить більше, він більше відпочиває. Якщо він вірить досконало, він має досконалий відпочинок і покаже свою віру ділами. Євангельське послання таке чудове, що кожен, хто вірує в нього, бажатиме скористатися його благословеннями. Якщо представлена нагода стати співспадкоємцем з Ісусом до божественної природи і розум може збагнути цю пропозицію, то той, хто не приймає такої пропозиції, дійсно був би нерозумним. Отже, кожний, хто не приймає, той не вірить. У тому сенсі слова, який вжитий у нашому вірші. Всі, котрі дійсно вірять, приймуть таку пропозицію і ввійдуть до відпочинку вірою. Сердечна довіра є істотною. Вислів з нашого вірша «Ми, що ввірували» натякає, що віра має досягнути серця і таким чином впливатиме на нашу життєву поведінку. А інша частина вислову «до відпочинку входимо» натякає, що до того, хто ввірував, відпочинок приходить поступово. Спочатку він повірив, а повнота відпочинку є станом, який досягається поступово, в міру того, як його віра стає міцнішою, а він вчиться повніше оцінювати те, що прийняв. Серцем віруємо, а не тільки головою. Це не просто віра розумом. Коли ми приймаємо Євангелію як факт і повністю вникаємо в це, ми відразу починаємо мати якусь міру цього відпочинку. І коли через випробування ми вчимося, яким правдивим є Господь щодо всіх обітниць для нас, відпочинок стає глибшим і більш постійним. Спочатку віра була повною вірою в послання Бога, але коли ми зростаємо в благодаті і знанні Бога, наша віра і, відповідно, наш відпочинок стає міцнішою і більш утвердженою.